Ми будемо читати перше післання до Солунян, перший розділ.
Солуняни це є
А?
Фесалонікійці.
Фессалоникійцям. Перше, по-русски, перше Фессалоникійцям.
Глава?
А?
Глава?
Перше. Перше Фессалоникійцям, перша глава. Післання, яке було написано Павлом, Силуаном і Тимофієм до церкви Фессалоникійській. І коли вони прийшли на Фессалоніку проповідувати Слово Боже, то написано, що перед тим вони постраждали крепко у Филипах і прийшли вже до фесалонікійців, вони вже прийшли з приговором до смерті. Вони вже розуміли, що їх там можуть і забити. Це часть Македонії, де люди бідні, жили бідно, і вони туди зайшли, і от як проповідується Євангеліє. На цьому прикладі, на прикладі апостолів, да, які йшли, можна побачити. Тобто це не було так все по маслу, все так добре, устроєно, це велика боротьба була. Це велика була боротьба їм дістатися до Солунян. І тут описується, як воно все відбувалося. І ми для себе можемо, читаючи Слово Боже, ми для себе можемо розуміти, що якщо ми хочемо служити Господу, якщо ми думаємо, що все буде так, як по маслу, то то не та Євангелія буде. І то не та віра буде. Тому що Слово Боже, Боже Слово нести не так просто. Тому що вони йшли не з хитрощами, не з підступом, не з лукавством, а вони щирі були по відношенню до тих людей, яким служили. Тому що вони розуміли, якщо вони не будуть щирими, то Господь не буде з ними. І вони щирими були по відношенню до тих людей, яким служили Словом Божим. І там заснувалася церква. І я буду читати перший, другий розділ Солунян. Павло і Силуан та Тимофій до церкви Солунської в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за вас, за всіх вас, згадуючи вас у наших молитвах. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри і про працю любові, І про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. Каже, ми згадуємо. Що вони згадують? Без перестанку про ваше діло віри. Яке діло віри? Тобто, щоб зростали в спасінні, в слові зростали, да, щоб проповідали Євангеліє. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри і про працю любові. Що це за праця любові? Що це треба працювати над собою по відношенню до людей, да, які мені поступають зі мною неправильно. То я маю заповідь, як поступати по відношенню до них. Це діло любов. Да? Любов – це виконання заповідей Божих. І саме тут Бог відкриває і слово, і дає розуміння волі Його щодо нашого життя. І про працю любові, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа. Тобто терпимо всякі утиски, терпимо всякі негаразди життєві, тому що маємо надію на Господа. І раді Нього ми пішли, чи те, чи інше будемо робити, чи ми будемо вести цю боротьбу раді Господа і будемо страждати. Нам не дано не тільки вірувати, да, але й страждати. І саме там люди страждали. На Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи Богом улюблені браття про ваше обрання. Тобто Бог нас вибрав до спасіння. Да? І ми вже говорили, як це відбувається. Каже, ніхто до мене не може прийти, як не притягне його Отець. Да? Тобто Дух Святий нас привів до Христа. Чому? Тому що Дух Святий знає наші серця, бачить нашу боротьбу, бачить наше небажання більше так жити, і Він нас приводить до Христа. Будь ласка, ось можеш міняти життя докорінно і мати надію на вічне життя, і отримати спасіння. Бо написано, і увірили всі, які були предназначені до вічного життя. Хто їх предназначив? Бог Отець. Тобто Дух Святий, Він знає їх серця, і Він їх привів до Христа, і вони були предназначені. І Христос каже, я всіх зберіг, яких ти мені дав. Тобто хто дав? Отець, Дух Святий, який дав Христу учнів, Він каже, я всіх їх зберіг. Ніхто не загинув, крім сина загибелі. Да? Він каже, яким являвся Іуда Іскаріот. Бо наша Євангелія не була для вас тільки у слові, а й у силі. Тобто вони проповідали слово і відбувалися певні знамена, чудеса, сила була явлена, да, в проповіді Євангелія. Тобто вони прийшли до них і Дух Святий супроводжував. Господь їх супроводжував і звершував через них певні являлися сили, знамена, чудеса, зцілення хворих, там, чудотворіння, виганяння демонів і тому подібне. Бо наша Євангелія не була для вас тільки у слові, а й у силі, і в Дусі Святім, і з великим упевненням, як знаєте ви, які ми були поміж вами для вас.
І ви стали наслідувачами нам і Господеві, слово прийнявши з великому утискові, з радістю Духа Святого. Тобто слово не просто вони прийняли, а як? В утисках. Чому? Тому що їм треба було щось лишати, щось міняти в житті. І вони поміняли, вони навернулися від ідолів до Бога живого. А це не так просто змінити народові, серед якого ти живеш, який поклоняється певним ідолам, да, приносить їм жертви, і ти вдруг кажеш, що це воно не Боже, і ти відмовляєшся від цього, і ти тим самим збурюєш людей проти себе. Тому що люди рахують, що це святині. І саме тут вони кажуть, ви стали наслідувачі нам і Господеві. Тобто апостоли говорять, що вони так увірували, що вони мали певний плід. Вони не просто увірували, да? А щось прийшла якась переміна в їх життя. І ви стали наслідувачі нам і Господеві, слово прийнявши з великому утискові, з радістю Духа Святого. І чим більше, написано, чим більше скорбота, тим більше втіха від Духа Святого. Чим більше ми страдаємо в житті, тим більше нас Господь буде втішати. Це обітниці. Господь так буде діяти, Він так обіцяв. Так що ви стали взірцем для всіх віруючих в Македонії і в Ахаї. Тобто на них можна було дивитися, як вони прийняли Слово Боже, тобто як вони пострадали за Слово Боже. Бо пронеслося Слово Господнє від вас не тільки в Македонії та в Ахаї, а й до кожного міста прийшла ваша віра в Бога, так що вам не потрібно казати чогось. Вони бо звіщають про вас, про нас. Тобто, що вони зайшли, проповідували, він каже, за апостолів, звіщають, хто? Люди. Люди світу, вони звіщають, що ці зайшли і збурили людей, певно, да, і ці люди відвернулися, і вони тепер шанують другого Бога. Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові. Це не так просто. Відвернутися від ідолів і починати служити Богу. Перемінити. Тобто не тільки вони прийняли слово, а вони переміна життя прийшла. Вони повикидали ідолів, які зробили людські руки, да, яким вони поклонялися, і вони відвернулися від цього і почали поклонятися живому Богу. І це збурило людей. І коли ми читаємо за апостола, Павла ми читали, да, коли в Дії апостолів в 19 розділі, коли Павло проповідував, що те, що зробили людські руки, це не є боги, то на нього було дуже крепке гоніння там, да, і його хотіли вбити.
Чого? Тому що люди, які залежні були від цих ідолів, які робили цих ідолів, да, вони зібралися і казали: друзі, від цього ремесла ми маємо добрий пожиток. А це Павло проповідує, і як ми жити будемо? Якщо люди відвернуться, не будуть брати цих ідолів, да, не будуть поклонятися цим ідолам, то ми прийдемо в що? У занепад. І це нам загрожує. І не тільки ми прийдемо в занепад, але і храм, треба ж цель якусь, правда, раді якої. І після цього прийшло велике збурення, великий мятеж проти путі Господня. І вони повстали і переслідували Павла, щоб забити його. Тому що він проповідав, що вони відвернулися від ідолів, поклонялися Богу живому. І коли вони прийшли до Солунян, то вони так само відвернулися від цих ідолів. Це люди, які віками поклонялись, батьки їхні, да, їхні батьки поклонялися, це передано по крові плоті. Це не так просто відвернутися від ідолів, да, прийняти слово віри і поклонятися вже в дусі і істині, Богові. І вони це саме зробили. І вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому й правдивому Богові. І з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву. Тобто майбутній гнів, який має прийти на всю вселенну, то ми будемо позбавлені цього майбутнього гніву через віру в Ісуса Христа. Да? Ми якби знаходимо ковчег, убіжище для себе в Ісусі Христі. І майбутній вік нас не застане. Тобто, коли прийдуть суди Божі, то ми будемо відведені в сторону. Да? Ми не пострадаємо, тому що ми маємо убіжище. Самі бо ви знаєте, браття, прихід наш до вас, що не марний він був. Як вони прийшли до них? Та хоч ми натерпілися перед тим і дізнали зневаги у Филипах, як знаєте. Тобто вони прийшли спочатку у Филипи і там зазнали зневаги. Їх там, іми там погордували, їх там переслідували. Проте ми відважилися в нашому Бозі звіщати вам Божу Євангелію з великою боротьбою. Тобто, вони дуже пострадали, думають, зараз підемо далі, буде ще гірше, там ще заб'ють нас. Да, тут нас Господь ізбавив, а там хто його знає, там може і помремо. І вони якби мали приговор до смерті, щоб надіятися не на себе, а на Господа. Тобто Євангеліє ти проповідують не так просто, тому що за Євангеліє можуть забити.
Нічого, що ви проповідуєте Слово Боже, але вас будуть переслідувати. Чому? Тому що не пізнали. Каже, якби світ пізнав Господа, то не розп'яв би його. А так як вони не пізнали Господа, їх збурили, то вони переслідували Христа, да, і вони забили Христа через руками язичників, євреї привели його на хрест, тобто священники. Да? Бо покликання наше було не з обмани, ані з нечистості, ані від лукавства, але як Бог визнав нас гідними, щоб нам доручити Євангелію, ми говоримо так не людям догождаючи, але Богові, що випробовує наші серця. Тобто оці трудності, це Бог допустив, да, щоб випробувати їх серця, в чиє ім'я вони йдуть, підуть вони далі, чи вони зупиняться. І якщо ми йдемо во ім'я Господа, то ми не маємо надії на себе. І після цих випробувань Господь простирає руку свою на зроблене і чудес іменем Сина Свого Ісуса Христа серед цих людей, де вони понесли благовістку. Так благовістка сіється, да, каже, ті, які несуть снопи, ті, що несуть семена сльозами, сіють Слово Боже, то понесуть, каже, снопи з радістю. І Слово Боже проповідується часто зі сльозами, бо велика боротьба. Не так легко починати якусь справу, яку Господь поклав на серце людині. Це не є там все устройство, так добре, тому що це є велика боротьба. Але якщо ти щирий, якщо ти йдеш вірою і по вірі поступаєш, то є нагорода, і є воздаяння, і по іспитанню потім справа ця, вона що? Ну, состоїться. Якщо ти щирий, щиро робив її перед Богом, ця справа, ну, состоїться. Ми слова підлесливого не вживали ніколи, як знаєте, і не винні в зажерливості, Бог свідок тому. Тобто вони не лестили їм, да? Вони прийшли і говорили Слово Боже перед Господом, каже, в Христі Ісусі, тобто щиро, не прибігає до якихось там хитрощів чи лукавства. Ми слова підлесливого не вживали ніколи, як знаєте, і не винні в зажерливості, Бог свідок тому. Не шукаємо ми слави в людей, ані вас, ані в інших. Тобто не вас, не вашого ми не шукаємо, ми шукаємо Божого. І от вони прийшли і проповідали Слово Боже. Каже, не шукаємо ми слави в людей. Тобто ми вже читали Іоанна, 7 розділ, де написано, хто говорить своє ім'я, той не є істинний. Хто говорить в ім'я Господа, той істинний і неправди в ньому нема. Значить, питання, в чиє ім'я люди йдуть. Люди можуть йти як в своє ім'я, так і в ім'я Господа. Ми можемо робити добрі справи як в своє ім'я, так і в ім'я Господа. Ми можемо їх робити по вірі і по умозаключенню, правда? Тобто, і Якщо ми ділами не оправдаємося, а тільки вірою. І тому віра, Господь производить в нас хотіння дію за своїм подобанням. Просто людина довіряється і йде, фактично наражається на небезпеку. Вона не йде, де вигодно, де удобно. Я згадую одного чоловіка, який вибрав місце, де йти проповідувати. Я говорю, що таке гарне місце вибрав? Говорю. Ти, може, друге десь вибрав би, десь в якусь глуш пішов би, десь там, де... А ти таке місце вибрав, говорю. І фактично цей чоловік не вінчався успіхом, потім ту працю, яку він звершив, воно все розлетілося, і кінець був дуже недобрим. Перед смертю покаявся, слава Богу. Але все це діло розвалилося, тому що основано було не на істині. Не шукаємо ми слави в людей, ані в вас, ані в інших. Хоч могли ми потужними бути, як Христові апостоли, але ми серед вас були тихі, немов годувальниця та, яка доглядає дітей своїх. Тобто, ми, каже, могли прийти такими знатними до вас, але ми прийшли скромними до вас. І як годувальниця з дитиною обходиться, да? То дитя кричить, вона біля нього носиться, годує його, якби об'ясняє все, да? Говорить, як правильно, як це все. Тобто і мала терпіння по відношенню до людей, які увірували, до них треба мати що? Терпіння. До вас теж треба мати терпіння, правда? Вас треба говорити потрошки, слово сіється, сіється, і ви потрошки щось научитеся. Бо такі, як ви прийшли, і такі вже хоча б як ви зараз, вже пару раз прийшли на спілкування, послухали Слово Боже, і воно трошки міняється, да? Світогляд ваш. Ви почули те, що ви ніколи раніше не чули. Ви почули Слово Боже, воно сіється в ваше серце і вашу душу. І ви потрошки починаєте розуміти і думаєте, слухай, то якщо так Слово Боже говорить, а це Слово не людське, а Боже, ми його приймаємо як Боже Слово, то наша віра основується на Слові Божому. І якщо ми основані на Слові Божому, то і Дух Божий прийде і буде діяти згідно Слова Божого. Кажу, якщо ми відступимо від Слова Божого, то прийде інший Дух і поведе нас, куди ми не хочемо. Обольстить нас і зведе з дороги Божої. Тому ми маємо добре пильнувати, щоб ми не хитрили, не видумували, не дурили себе і тих, хто біля нас, хто трудиться по відношенню, щоб були щирими. Отак ми спасемося. Так, бувши ласкаві до вас, хотіли ми вам передати не тільки Божу Євангелію, але й душі свої, бо були ви улюблені нам, тому що вони щиро навернулися. Бо ви пам'ятаєте, браття, наше струдження і утому, день і ніч ми робили, щоб жадного з вас не обтяжити, і проповідали вам Божу Євангелію.
Павло говорив, що іншим церквам він доставляв певні незручності, тому що вони йому посилали на працю, він брав з вірних людей, а це новонавернені люди, і щоб не прийшли і не сказали, що вони вам за гроші проповідують, вони працювали своїми руками, щоб люди, щоб хто не звів, щоб їх праця не була намарною. І вони, каже, працювали своїми руками, тобто, і жили на своєму иждивенні, нікого не обтяжували, не вимагали з них, щоб вони їм там платили за те, що вони проповідують Слово Боже. Ви свідки та Бог, як свято і праведно, і бездоганно поводилися ми між вами, віруючими. Тож, бо ж знаєте ви, як кожного з вас, немов батько дітей своїх власних, просили ми вас і намовлювали та показували, щоб ви гідно поводилися перед Богом, щоб покликав вас у своє царство та славу. Тобто, каже, будьте святі, бо я святий, каже Господь. Тому то й ми дякуємо Богові без перестанку, що, прийнявши почути від нас Слово Боже, прийняли ви не як Слово людське, але як правдиво то є Слово Боже, що й діє в вас, віруючих. Тобто, як воно діє? Дух Божий діє, коли ми поступаємо по Слову Божому, він діє в нашому житті. Але якщо ми терпимо, якщо ми сподіваємося, якщо ми поступаємо по заповідям, то приходить і полегшення нам, да, і приходять якісь, ми бачимо, і зцілення душі нашої, і звільнення від якихось там речей, які були в нашому невіданні. Бо стали ви, браття, наслідувачами церквам Божим, що в Юдеї в Христі Ісусі. Бо те саме і ви були витерпіли від своїх земляків, як і ті від іудеїв. Тобто вони проповідали Слово Боже, але вони потерпали від кого більше? Від іудеїв, від своїх. Да? Получається. А ці потерпіли від кого? Від своїх. Серед тих людей, яких вони жили, поклонялися цим ідолам. Що вбили вони і Господа Ісуса, і пророків Його, і вигнали нас, і Богові не догождають, і супротивні всім людям. Тобто вигнали, і вони, каже, після гоніння в Єрусалимі розсіялися і пішли, проповідували Слово Боже. Да? І потім почали проповідувати язичникам Слово Боже. Вони забороняють нам говорити поганам язичникам, щоб спаслися, щоб тим доповнити їм завжди провини свої, щоб тим доповняти їм завжди провини свої, але Божий гнів їх спіткає в кінці. Тобто люди, які забороняють проповідати Євангеліє людям в цьому світі, які не хочуть в церкви свої, дома молитви приймати таких людей, які світу приходять, це люди, які недобре роблять.
Тому що, приймаючи в дома молитви таких обездолених людей, треба буде з ним ділитися своїм нажитим, тим, чим тебе Господь благословив. І треба ділитися з людьми, да? Але люди, вони добре живуть, вони собі заховані в домі молитви, і вони, ну, на що воно їм іти там поза брами і проповідати Євангеліє, як проповідав Христос. Тому що за брамами можна що? І постраждати, так як вони страждали. Вони йшли, несли благовістку, і вони страждали. І люди не хочуть страждати, то ти не проповідуй нікому, ти і страждати не будеш. А будеш проповідувати Євангеліє, то будеш мати утиски, всякі переживання, щоб спаслися, щоб тим доповняти їм завжди провини свої, але Божий гнів їх спіткає в кінці. А ми, браття, на короткий час, розлучившися з вами лицем, а не серцем, тим із більшим бажанням силкувалися побачити ваше лице. Тим-то до вас ми й хотіли прийти, я, Павло, раз і двічі, але сатана перешкодив був нам. Тобто є певні влади, сили, да, дьявольські, каже, якось каже Христос до Павла, каже, іди проповідуй і не бійся, бо в цьому городі в мене багато своїх людей, і ніхто не зробить тобі зла. І тільки йому хотіли зробити зло, і Господь заступився за Павла через кого? Через світського чоловіка, да, який був, як він там називається, поліцейський образом, начальник поліції. Бо хто нам надія чи радість, чи вінок похвали, хіба ж той не перед Господом нашим Ісусом в Його приході? Бо хто нам надія, чи радість, чи вінок похвали? Хіба ж той не ви перед Господом нашим Ісусом в Його приході? Бо ви наша слава та радість. Тобто є люди, які проповідують Євангеліє нечисто, щоб похвалитися в людях. Каже, такі люди, вони приносять обрізання, каже, таких людей, ну, стережіться, це злі, ну, собаки. Каже, таких людей, ну, стережіться, каже. А таких людей, як ми читаємо в Фесалоникійцям, які апостоли прийшли, як проповідали, з великим подвигом вони прийшли, проповідали їм Слово Боже. Вони спочатку постраждали, і нам, як людям, кажеться, що якщо воно все так чітко, як по маслу, да, то все тут так устроєно, так все, так прийшли такі поважні, там вже вони апостоли, говорять, що вони апостоли, там, і все, і вже вони проповідують Євангеліє. То апостоли зовсім по-другому йшли. І якщо подивитися, як йшли апостоли, проповідували, то вони мали багато переживань і проблем. Тому що щиро проповідати, тобто диявол що буде препятствувати таким людям? Всегда, щоб люди йшли і звіщали благовістку.